Наразі непростий час і для представників під'їзної еліти. Так звані гопники, хулігани починають придумувати нові схеми для того, щоб більш доступно розвести лоха. Сьогодні ми поспілкуємося з представниками даної культури Євген та Богдан, спадкові гопники. Що вони розкажуть нам сьогодні? Зараз побачимо.
Ну, коротше, зараз не так легко розводити лоха на бабки. Зараз вони стали трошки умніші, туди-сюди, і, коротше, копеечку не так просто класти в кармашек. Вот. Ну, коротше, ми з кентом придумали нову тактику, називається інтерактивний гоп-стоп. Понял чи не понял? Береш карточки і починаєш гадати про судьбу.
Гоп-стоп гадання – авторська програма хлопців, яка кожного дня приносить кошти та емоції середньостатистичним чернівчанам. Ось один із них.
Опа, що ти, голова степе?
Що таке?
Бабки є?
Допустим.
Ну та стой, нагадаємо тобі судьбу зараз.
Що? Яку судьбу? Що ти гадаєш?
Прекрасно. Братишка, ти вже попав, вже нікуди не йдеш. Ми тобі або гадаємо, або зараз заїбашимо нахуй.
Варіантів нема, давайте гадати, я не знаю, ребята. Нагадайте на 23-й рік, що мене жде.
Братан, сипани на 23-й.
Братан, сипани на 23-й – це ознака початку приготування до обряду. Пан Богдан сумлінно розкладає свічки з надписом 23, що означає рік, на який буде передбачення.
В 23-му тебе точно чекає, знаєш що?
А ну.
Алло. Брюнетка, девочка, буде у вас пара, понял?
О.
Будеш мати красиву зафаршировану чіку.
Так, а хто буде главний в нашій сім'ї? А ну розкажи, пожалуйста.
Ну, зараз подивимося. Опа, валет. Точно не ти.
Так, а що по здоров'ю мене жде?
Сейчас увидим. А в этом году тебе надо беречь туз.
Так, а що це все тоді?
Выходит, что все.
Зараз час оплати. Часто люди оплачують налічкою, але наразі у нашого клієнта немає такої можливості, тому ми приймаємо оплату на карту.
На цьому наш випуск закінчено. До хлопців вистроїлася черга. Я забрав ось такий подарунок та дізнався, що в наступному році у мене буде важлива подія. Всім гарного вечора, будьте з нами.